Краш.
Бля, нет.
Не.
І я сумніваюся,
Бля.
Бля.
Да, да, крашнув.
руки через А, мене краш. Ти грузишся на другу машину. Блін, та що це я коробку не доношу.
Крашнуло.
Це ж там по загрузці.
Та блять. Крашнуло.
Бля, ну да.
Перший чорний.
Та я... У мене ще страшного.
Блядь.
У мене страшного.
Краш!
Блядь.
О!
Якось так проходили наші перші дні, перші контракти на Кванті, але все швидко пофіксили і тому зараз проблем ніби немає. Як ви розумієте, сьогодні буде досить цікава тема, а саме сімейні контракти. Розкажу, що на даний момент треба для їх виконання, як саме виконувати та іншу інфу, яку корисно знати. Перед початком нагадую, що від другого рівня персонажу ви можете ввести мій промокод MAKAO, котрий дасть вам на старті п'ятдесят тисяч та плюс один рівень персонажу. А якщо ви ще кинете мені в Discord докази з активації мого промокоду, я додатково даю вам п'ятнадцять тисяч. Вітаю переможця з минулого відео, а сьогодні я розіграю сто тисяч, і також за кожні десять лайків на цьому відео фонд буде збільшуватися ще на п'ятдесят тисяч. Тим самим кількість переможців може бути більша. Для участі вам просто треба підписатись на канал, поставити лайк на відео і написати коментар від п'яти слів. Бажаю удачі! Давайте розпочнемо про контракти. Як я казав у відео про оновлення, на даний момент є три види контрактів. До речі, за той час їх вже трошки поміняли. Першим я поставив найменш популярний квест в нашій фамі, а можливо і на всьому сервері. Називається він «Допомога громадянам». Тут вам треба буде взяти фудтрак і з його допомогою продати гравцям сто хот-догів. Ну і ще додатково роздати по тисячі доларів п'ятдесяти новачкам, у котрих ще немає п'ятого рівня. Якщо так рахувати, то в цілому з квесту можна заробити, але скільки часу і нервів треба буде на це потратити. Я вже частково зачепив тему заробітку, то давайте і скажу, що можна отримати за виконання даного контракту. Винагородою буде плюс два ікс пі до рівня вашої фамки, плюс три репутації, можливо, в майбутньому можна буде тратити на прокачку перків сім'ї. Ну і само собою гроші, а точніше сто п'ятдесят тисяч. Часу тут тратиться немало на виконання, а в плюс виходить сто тисяч. Профітність не така велика, як може бути на наступних, але в цілому непогано. Тому давайте і перейдемо до більш прибуткових контрактів. Другим я поставив рибалку, так як цей вид фарму мені максимально не подобається, але про нього є що розказати. Думаю, пояснювати, що для цього треба і де брати, не потрібно, але давайте поясню. Елементарно берете вудочку, прикормку і їдете на любий пірс чи точку, де можна ловити рибу. А далі тема яка? В даному контракті вам просто треба виловлювати рибу, за що і получите потім винагороду. Зловити її вам треба дві тисячі штук. А тепер трохи математики. За одну годину один гравець може зловити біля ста п'ятдесяти рибин. А так як на виконання дається шість годин, то в висновку треба мінімум три людини, щоб зробити цей квест. Само собою, що чим більше, тим краще. І якщо ви тільки створили сім'ю, то доступно вам буде п'ятнадцять слотів.
Відповідно, якщо ловити будуть всі п'ятнадцять людей, то часу на це витратити прийдеться менше години. А що по заробітку? За дане завдання ви получаєте дві експи, одну репутацію і сто тисяч на сім'ю. Але крім цих грошей ви ще зможете продати рибу, це типу бонус за потрачений час. Хоча є велика кількість людей, кому подобається рибалка, і для них якраз цей контракт – це додатковий заробіток. І останній контракт, який доступний зараз на проєкті, і те, що мені тупо по кайфу робити, хоча я взагалі не фарміла, так це завдання на продукти. Тут для багатьох буде знайома механіка з іншого проекту, де треба було возити м'ясо. Для його виконання вам треба буде набагато більше інвестицій, тут вам треба не тільки кількість людей в фамі, але і сімейний транспорт, з допомогою якого ви можете возити ці продукти з палетки в порт. Загрузка в палетці відбувається в ангарчику. Кожна покладена коробка показує загруженість машини. Але не думайте, що одна людина може виконати це в соло, тому що в одну машину гравець може покласти не більше десяти чи дванадцяти коробок. А коли машина чи машини загружені, можна відправлятися вниз карти в порт і там же кожен ящик вигружати. Ще варто розказати про машини. Найкращими для цього є Гелік шість на шість, в нього поміщається п'ятдесят ящиків, ну а далі йдуть Raptor, Ram, Vito, в них ви можете загрузити по сорок ящиків. І тут вже важче буде підрахувати, скільки мінімально треба людей. Просто збираєтесь фамкою, запакувалися в машини і погнали. Єдине, що скажу зі своїх спостережень, що коли нас їздить десять плюс людей, то виконується контракт приблизно за півтори години, максимум дві. Але ще враховуйте, що ми стабільно катаємося шістьма машинами, а винагородою за контракт буде одна експа, по одній репутації і кримінальному авторитету, і також двісті п'ятдесят тисяч доларів. Самі бачите, що завдання потребує більше затрат, відповідно вихлоп получається більший. Із цих всіх контрактів, думаю, можна зрозуміти, що сім'ї тут по більшій мірі зроблені реально для великих стаків, хоча б від десяти гравців. І це і правильно, в тому, в принципі, і суть сімей. Сімей. Ніби все важливо розказав, тому дякую вам за перегляд, до зустрічі в новому відео і всім пока-пока.